Свято морозива цьогоріч відвідала рекордна кількість дітей, сприяла його проведенню й погода, адже на дворі було по-літньому тепло. А тому від спеки рятувались найбільш поширеним методом – їли морозиво. Охоче ласували смачним десертом не тільки діти, але й дорослі.
А ви любите морозиво?
Так.
А, за... а чому ви любите морозиво?
Воно смачне.
А вам подобається свято сьогодні?
Подобається.
А чим?
От морозиво. Я люблю з ягодним.
А ти?
Я люблю бананові.
На площі перед музеєм писанкового розпису організували цікаві конкурси, завдання і розіграші. Діти малювали, співали, танцювали, стрибали, тобто займались усім, що так полюбляють.
Треба робити для дітей. Багато дітей приходить. Морозиво. Побігають, пограються трохи. Гарно.
На відміну від найменших, пан Микола – поціновувач морозива із півстолітнім стажем. Колишній львів'янин каже, смак пломбіру – це смак дитинства, а тому охоче ласує десертом і зараз.
шістдесят п'ятого року і скоріше я пробував їсти, тоді як відкрилося морозиво, традиції не міняють. І тому що набагато це морозиво найліпше смак дитинства.
До слова, морозиво – це не тільки солодке задоволення, насправді цей продукт містить кальцій, що впливає на формування кісток. Морозиво допомагає знизити ризик таких захворювань, як високий кров'яний тиск, рак товстої кишки і камені у нирках. Цей смачний продукт також містить інші корисні речовини. В морозиві є білки, молочні жири, магній, залізо, калій, фосфор, натрій. Також морозиво допомагає боротись із стресом. Уже вкотре для коломиян та гостей столиці Покуття організовує свято морозиво торгова марка «Лімо». Смачне дійство провели напередодні Дня захисту прав дітей. Учасники свята мали можливість обміняти купони «лімики» на різноманітні подарунки та забави, а тим, що перемагали у конкурсах та вікторинах, вручали морозиво.
Ви знаєте, коли діти і морозиво, не хочеться нічого рахувати, просто хочеться бачити сьогодні на дитячих обличчях посмішку і хочеться далі бути разом з дітьми, тому що взагалі це важливо, важливо, щоб дитина мала посмішку. Коли є посмішка, тоді є певна удача і це є майбутнє. І хочеться, щоб наші діти були просто щасливі.
Варто зазначити, що свято для дітей організували небайдужі підприємці. До проведення Дня морозива долучились і салон краси, і розважальні агентства, і солодкі торгові марки.
Круасан є практично невід'ємлемою частиною сніданку у багатьох країнах Європи. Є символом сніданку в країнах Європи. І ми хотіли при розробці цього продукту, ми хотіли е, максимально подати такий продукт нашим е, краянам, який би був максимально наближений до того, власне, круасана, який Виробляють в Європі.
Свято морозива тривало до вечора, діти йшли додому задоволені і усміхнені. А це, кажуть організатори, найголовніше. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.